Що стосується культури брехні і так далі. After Action Review – це частина взагалі внутрішньої військової культури. Треба розуміти, що з оцією позицією, що молодший до старшого навіть не може йому, як мені офіцери кадрові це казали, говорять, виховується такий дух, що тобі просто повинно бути не по масті звертатися зі проблемами до старшого начальника, бо проблем ти назад отримаєш більше. Так? Таке типу виховання. Так? Так от, якщо з таким підходом, то, ну, можеш забути про будь-який After Action Review. У мене, наприклад, на штабі теж там про це розповідав якось, ну, введено, ну, у мене це було введено в Патріоті України, потім в Азові, от будь-де де був. Є простий принцип, наприклад, пруський. Я обов'язково опитую всіх офіцерів і завжди починаю з наймолодшого по званню. Для того, щоб думка старшого по званню жодним чином не забила його власне враження і думку. Тому що інколи буває, це дуже зручно для офіцера, я от теж пробую людям пояснити, що кажу: дивись, інколи твоя думка після висловлювання всіх виявляється дурнею. І коли ти дав висловитися всім, ти думаєш: о, як гарно, що я був не перший, хто висловив свою думку. Бо я б виглядав по-дурному. Бо на бумазі все вийшло хорошо, то забули, та, там, про ті самі овраги. І коли люди виступають, виявляється, що наймолодший звертає увагу на те, що ти вже на своєму там рівні штабу, ну, просто не побачив. Просто не побачив. І він, звернувши на це увагу, ти розумієш, це глупость, треба по-іншому. Відповідно, для того, щоб не брехали, ну, гарантовано, ми ж люди, люди схильні до брехні. Десь прибрехати щось можуть. Десь можуть, є така тема теж, що люди не хочуть, розуміють, що от вони зараз там зроблять, щось відновлять і так далі. І можуть там наступного дня сказати: ну от вчора ми там цю позицію втратили, але я знав, що ми її гарантовано повернемо. Типу, відверто, типу, не повідомив. Там бувають такі інциденти, хоча знову таки я пояснюю, що, ну, це неправильно, і ми повинні контролювати. Ну, треба ставитись по-іншому до людей. Абсолютно. Ну, це, ну, у нас там є батальйони, які там умовно ротний після виходу там людей зібрав людей і всіх рядових. Вони поїхали в баню, тут достатньо далеко. Ми їх відпустив, там кілометраж хороший. Для того, щоб люди в бані, де вони з полотенцями або і без, могли висловитися, там погону немає, могли висловитися, викинути от весь цей, тому що, ну, є геморрой, є завжди питання до рішень командира. Ну, в будь-якому разі, в найуспішнішому, ну, підрозділі і так далі. Якщо ми подивимося на книжки, почитаємо там Сіяловців і так далі, в елітніших підрозділах цього, ми теж побачимо скарги про неправильне рішення, поверхові і так далі. І люди повинні висловитися. І командир навіть повинен прийняти інколи, ну, свою долю там цієї історії. Якщо там ти, вибачте, спілкуєшся з підлеглим там через слово «пі», а такого дуже багато, ну, який After Action Review? Ну, <laughs> розумієш, це ж різні абсолютно світи, да?
Згоден.
Там, всесвіти навіть. Да?